Капеланське благословіння на чотирнадцяте червня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо а, для нас дуже такі вразливі слова, а, які нам приносять, ну, такий біль а, в Євангелії. Чому? Тому що в нас війна і страждання йдуть. І вороги наші нас вбивають, від яких ми отримаємо це страждання. Але сказано, любіть. Ви чули, що було сказано, любіть ближ, ближнього свого, а ворога ненавидіти. А я вам кажу, що любіть ворогів своїх, благословляйте їх, моліться за них, добро їм робіть. Бо так ви наблизитеся до Отця Небесного, який посилає сонце, яке він наказує, щоб вставало і над злими, і над добрими, і щоб дощ ішов і над праведними, і неправедними. Бо так ви досягнете досконалості. Ці слова можуть здатися нам, що щось неправильно, щось не так. Особливо, коли ми отримаємо це страждання від ворогів наших. Але не можна слова Господні, знаєте, приймати однобоко. Якщо навіть ми подивимося, бо любов, любов, чи любить своя мати свого свою дитину, мати свою дитину, коли він щось неправильно робить і вона його наказує. Навіть використовує ремень, ремня, да, дати. Любить. Але в певних випадках до деяких людей в нашому суспільстві, ну, нахабних, треба відноситися строго. І це правильно. Це так проявляється любов. А якщо подивимося, як Господь, сам Господь, і ми бачимо ці випадки, відносився до неправедних, то як виявлялася його любов? Ну, наприклад, подивимося, як виявилася любов а, над Содомом і Гоморою. Ці люди були знищені, покарані, бо не доброго там нічого не залишилося і майбутнього не залишилося.
Або як виявилася любов до ниневітян, які покаялися. Вони були прощені, хоча гріхи були не менше, ніж Содом і Гомори. І вони були помилувані. Або як виявилося, виявилася любов Божа, проявилася до тих е, пророків валаамських при Іллі, які пророкували. Вони були знищені всі чотириста. Тобто щось, знаєте, але ми говоримо все одно, що піднімається сонце над добрими і злими, і що е, дощ іде над праведними і неправедними. Це місце дуже уважне, його однобоко не сприймають. Бо в заповіді «люби ближнього свого», а і люби, ну, потім ми говоримо, що люби ще й ворога свого, ніхто не забирає першу частину, коли ти за рахунок ворога не, більше не любиш ближнього свого, якого не захищаєш від небезпеки тої людини, яка хоче знищити. Бо захищається і присуд над ворогами робиться. Ми бачимо, що на хресті розбійника, яко, який навернувся до Господа, його з хреста не зняли. Але в Царстві Небесному він виє, ну, опинився. А іншого розбійника, який не покаявся, він теж з хреста не зняли, але в Царстві Небесному його не було. І чи не проявилася любов Ісуса на обидві, ну, а, і, те, і тому, і тому? Коли ми говоримо про любов Божу, то ми, щоб її зрозуміти, повинні саме наблизитися до подоби і образу Божої. А знаєте, як сама любов діє, одного, знаєте, втішає, а одного ну, з, він згорає в цій любові, спопиляє його. І справа не, знаєте, в любові, яка погано діє, а в людині, яка погано, погано приймає і стає зло, злою. Бо любов зло якраз спопиляє, а добро воно поширює, дає можливість рости кожній людині. І коли ми говоримо, що ми любимо, але наша любов виявляється по-різному до, ну, до різних людей. Бо, але вона діє.
Навіть, знаєте, я не маю у мене висновків, бо я розумію і відчуваю, що це настільки, ну, не те, що складна навіть, це річ, яка мною не може бути збагненна, я не можу її усвідомити. Але знаю, що Господь мені дасть стільки мудрості Божої і того стану, ну, уподоби своєї, що я прийму це, буду перебувати в цьому. І, і в якийсь момент, коли буду зросту до, до, до розуміння, то і мені відкриється це. Тільки довіра до слів Господніх, і що вони саме іст, правда і істина, мене приведуть е, в, ну, в, в, добро, в добрий початок, початок, який був задуманий. І я не намудрую земним мудруванням над цими словами, а навпаки проясню Божою мудрістю це все для себе, і для тих, хто біля мене, і для тих, хто буде дотикатися до мене. Ну, я не маю у мене більше слів. Я навіть і ці слова не знаю, як закінчити. Тому скажу: Господи, слава Тобі! Слава Тобі! Це питання для мене складне, але я знаю, що Ти мене і через нього проведеш. Амінь.